Цікаві факти. Жив був бідний ремісник. Попрацювавши в майстерні, він, траплялося, відвідував багатого сеньора, що жив неподалік. Ремісник стукав у двері, обережно входив і, опинившись у багатих покоях перед знатним паном, знімав капелюх і шанобливо кланявся. «Що тобі, братику, від мене потрібно?» – запитав його одного разу хазяїн дому. «Бачу, як ти раз у раз приходиш мене відвідати, кланяєшся, а потім мовчки йдеш ні з чим. Коли ти потребуєш чогось, то зроби милість. Проси, не соромся». «Дякую вам, ваше світлосте», – з повагою відповів ремісник. «Я приходжу до вас, щоб відвести душу і подивитися, як живе багата людина. Таку розкіш можемо собі дозволити тільки ми, простолюдини. На жаль, ви, знатні сеньори, позбавлені цієї благодаті, і вам ніде відвести душу, бо навколо вас мешкають лише одні бідняки, на кшталт мене».